Доброго ранку. Я сьогодні вранці виносив сміття і під'їхав сміттєвоз, і там двоє хлопців. Двоє хлопців. Один молодий, досить молодий, інший трішки більш старший. І я так стою, і один із них каже: "Кидай, друг". Бо, ну, я стою, не розумію, куди там кидать, бо машина під'їхала, вони працюють. Я відійшов і потім думаю, а скільки от таких людей, яких ми просто не помічаємо, які просто роблять свою роботу за невеликі кошти. За 10, за 5, за 8, за 15, за 20 тисяч гривень. Люди, якими ніхто особливо не опікується. Вони просто живуть. Вони просто роблять ту роботу, яка робить комфортним наше існування. Я, наприклад, завжди, на яких посадах не був, я завжди знаю краще прибиральниць, охоронців, кухарів, буфетчиць і так далі, ніж інший контингент. І мені здається, це нормально, якщо ви проявляєте увагу до людей, які просто роблять свою роботу. І часто за невеликі кошти. Нещодавно я в одній був, ну, в одному кафе, брав суші, і поки їх готували, а я сів і спостерігав за доставщиками. Ви ніколи не помічали цих людей? Отож, вони зморені, вони в брудному одязі, на вулиці, ну, яка погода є. І коли вони приїжджають і чекають на нове замовлення, вони просто втикають в телефон, просто сидять. А інколи просто заплющують очі і сидять. І тут я подумав, а наші чиновники от не обнагліли? От чиновники, у них все з башкою добре. Коли є люди, які щоденно, методично роблять свою роботу за невеликі кошти. А нашим чиновникам скільки не дай, мало, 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 відкати, давай, давай, зарплату, повишай, пенсії. Дошло до того, що судді вже там мають якісь космічні зарплати, прокурори якісь космічні зарплати, очільники держпідприємств по мільйону в місяць. Що це за зарплати, ребята? Ви не обнагліли? У вас все добре з відчуттям реальності. От цікаво, ви би робили ту роботу, яку робить прибиральниця, людина на сміттєвозі, розвозчик піци. Ви би робили цю роботу в такому ритмі, в такому темпі і за такі гроші? Перехрестіться.